Кропивницькому художники провели заняття із арт-терапії для родин полеглих військовослужбовців. Доєдналися до майстер-класу більше десятка учасників. А це, зокрема, дружини, мами та діти загиблих українських захисників. Упродовж кількох годин вони малювали картини із зображенням природи, які згодом представлять на благодійній виставці. Творчий захід організувала спільнота місцевих волонтерів. Проводити мистецькі зустрічі з рідними загиблих воїнів збираються щотижня так. Прагнуть допомогти їм пережити біль від втрати близької людини. Коли людина а, буває або роздратована, або її переповняє страх, бере листок, чистий паперу і Малює, малює каракулі. Після того переглядає ці каракулі і трансформує оцей страх. Ті каракулі, які зображені на листку, вже трансформує в щось позитивне, щось хороше. Наприклад, їх можна перетворити в сонечко, їх можна перетворити в якийсь пейзаж. І ось таким чином за допомогою арт-терапевтичної такої методики можна згармонізуватися. Ну, це, мабуть, переносить трошки з нашого реального світу в інший світ, де ми можемо собі фантазувати і своє і трошки своїми думками десь уходити.